Ну і нарешті ми починаємо наш посівний сезон овочевий. Почнемо з капусти ранньої. Ми обрали еф один, AgroLife, сір, насіння Клос Франція, двадцять штук у пачечки. Ми взяли сто штучок. Ну і вона начебто як шістдесят днів. Спробуємо посадити. Цього разу ми взяли поверхневий ґрунт в лісі, обробили так само Previcur Energy і розклали насіннячко. Ось так, бачите, гарненько. Десь на відстані півтора сантиметра один від одного. Ось так виглядає наша капуста, яку ми посіяли. Бачите, не дуже близько і не дуже далеко. І в вигляді експерименту ми вирішили прокаленим пісочком просипати половину, так як ми робили з квітами, а, і половину присипати ґрунтом. Подивимося, яка буде різниця. А, чи це працює так само з овочами, як і з квітами. І ось так обережно виделкою засипаємо наші грядки. Потім трошечки водою пролити, можна з пульверизатора, і під плівочку на підвищену температуру. Це, в принципі, може бути від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Ось так ми засіяли. Чотири у нас рядочка вийшло під пісочок, чотири під ґрунт. Беремо плівку, а, поливаємо і беремо плівочку і вкриваємо. І в місце на двадцять-двадцять п'ять градусів і чекаємо сходів. Ось так виглядає наша капуста на сьогоднішнє дев'яте лютого, яку ми з вами сіяли тридцятого січня. А, значить, що ми можемо зробити, який висновок? Ось ця капуста, яка посіяна під ґрунт, вона взійшла швидше набагато. Ця капуста, яка посіяна в нас під пісок, вона всходила дуже довго. Е, значить, робимо висновок, що пісок не підходить для овочів, він більше підходить для квітів. Плюс до всього у нас дуже сильно вона потяглася, ну дуже <laughs> сильно потяглася. Ми не знаємо, в чому може бути помилка, але ми можемо тільки здогадуватися, що це могло бути з-за того, що дуже високий ящик і розсада хотіла підтягтися, як то кажуть, до верха, до сонечка. А ще може бути причиною те, що дуже волога земля була, бо ну, дуже швидко зійшла капуста. Коротше кажучи, наступного разу садимо капусту тільки під ґрунт, під пісок не садимо. Це наш такий досвід, яким може вам бути в нагоді.
Тому краще садимо під ґрунт. Якщо у вас є можливість, ви можете купити покупний ґрунт, торф <clears throat> стерильний від бур'янів, але там також можуть бути якісь хвороби, тому що невідомо, при яких умовах він зберігався. Його все одно потрібно обробляти превікуром Energy. А ми вирішили зробити овочі в звичайному поверхневому торфі е, з лісу. Тому боремося з бур'янами. Ну і тепер чекаємо перший справжній листочок для того, щоб спасати нашу капусту, попікірувати. Тоді ми, може, нашу капусту спасемо. Ну, ми дуже на це сподіваємось, тому що не хочемо пересіювати, ми хочемо ранній врожай капусти. Дякую всім за увагу, гарного настрою, гарного дня. Підписуйтеся, ставте лайки.